Я так розумію, що успішні операції Служби безпеки на морі якраз призвели, напевно, або спровокували останню заяву Росії, що ми починаємо захищати свій Чорноморський флот. Тобто вони що, раніше його не захищали? Як ви для себе розумієте цю заяву?
Я всі їх заяви розглядаю як фейк і популізм, буду відвертий з вами. Зрозуміло, що ми ніколи не повторюємося, і якщо вони десь видозмінюються в своїй обороні щодо наших морських дронів, то, зрозуміло, ми йдемо на крок попереду. Всьому свій час, ви все побачите. Дякую.
Я зараз уже бачив повідомлення, що, мовляв, не так підірвали, не те підірвали, якось не так С Б У зробили, з диванів завжди легше і видніше, як працювати С Б У краще. Але справа в тому, що, друзі, тонна, тонна вибухівки була закладена просто на дно. Саме тут, на дні і поруч із опорами, власне, розташовані основні опори, які тримають надсудохідну частину мосту. Тому, хоч росіяни продовжують рух Керченським мостом, він уже перебуває в аварійному стані.